Шановні вчителі, історія сплелась, як віно, скропилась кров'ю, мов дощем. Її читаємо то німо, то виливаємо ущем сердець і дум. Несамовито б'ємо її до білих плям, щоб вже було до болю спито її горбів й дірявих ям, щоб вже надломлена покута не верховинилась хрестом, а стала вільна і розкута, і розкрила величавий том всеукраїниної ери і боголюбленого суть тої прекрасної Венери, що Україною зовуть. А поки що нехай до хати іде історія з пітьми, бо вже пора і нам сказати, чиї ж бо ми, чиї ж бо ми. Шановні учні, сьогодні ми маємо якраз цю, мабуть, приємну хвилю, коли працює народне прислів'я, що в Бога немає пропасти, те й не пропаде. Ми сьогодні говоримо про героїв-лицарів України за її волю, що віддали своє найцінніше, що тільки є у людини, життя. Життя віддати за волю рідної землі. Що ще є в Бога найбільш святе? Мабуть, більше нічого. І сьогодні ми запросили до нас на зустріч наших шанованих, поважних гостей. Наш односельчанин, знаємо його, він горниться до школи, любить нас, любить Rudnyky, це є справжній патріот наш Василь Зінович Созоник. А також наш сусід, також щирий уболівальник української патріотичної ідеї, дослідник, історик. Ну, я не можу так сказати геть всі регалії нашого шанованого земляка, земляка Романа Васильовича Сколоздру.
Неодноразовий депутат обласної ради
Він сам родак із Розвадова, а працює директором Крупської.
Крупської. Москалями та чими самими поляками, які все життя знущалися над нашим народом. Він був студент, вчився у Львові в технікумі.
Він нікого не вбив, він нічого не вкрав. Його система, це, це ка ге бе Радянського Союзу знищило за два місяці. За два місяці забрали студентської лави. Залишилась тільки його шапка під партою. Його після того більше ніхто не бачив. Де він похований, ніхто не знає. А знищили його тільки за те, що він, будучи студентом, машинку для друкування листівок зі Львова забрав, привіз до Рудник. Він був в підпіллі і в Рудниках на дзвіниці, були свідки, які мені про це розказували, поклявся на Євангеліє, що буде боротися за Україну до останнього подиху. Коли ми підняли його справу, зараз є доступ до того, і коли читали ті всі допити, які проводили над ним, там не пишуть, які були знущання. Але уявіть собі, хлопець двадцять один рік за два місяці помер. І тому ми сьогодні зібралися для того, щоб коли ви будете проходити тою стежкою і будете бачити, що там стоїть хрест, і що там похований Заячківський Степан Іванович, знайте, що він поклав своє життя на плаху служіння українському народу. І той крок, який він зробив, не продавши нікого, не посвідчивши ні на кого, я думаю, що е, можемо його зарахувати до ліку тих людей, яких називають гордим словом герої. Бо тому що не зламатися, перемогти того ворога своїм терпінням і своєю любов'ю до рідної землі, я думаю, що ми повинні його згадати. І тому будете йти, не кажу, не всі, але коли будете проходити, вклоніться. Вклоніться і знайте, що були в Рудниках такі люди, які поклали своє життя служінню нашому народу і рідній землі.
Майже всі вчителі школи знають мене вже давно.
Учні не знають, ті учні, перед якими я виступав, вже давно закінчили школу. Але, напевне, дехто чув моє ім'я Роман Сколоздра по цій книжці «Rudnyky. Історико-краєзнавчий нарис». Це було дуже давно. Я, ваш земляк Богдан Ковтало, і покійний вчитель історії Рудниківської школи Степан Яцишин написали таку книжку про славне село Rudnyky. Тут практично третя частина книжки, то є моя робота на підставі документів архівів у Львові. Крім того, тут є дуже невеличка стаття «Походження прізвищ рудниківчан», і цю статтю написала моя дочка Олеся Сколоздра. Як маєте можливість подивитися ту книжку і будете знати, звідки, від чого походить ваше прізвище. Я би хотів сказати, що в мене є незліченна кількість матеріалів по всьому Миколаївському районі, а особливо по селі Rudnyky. От зовсім недавно, на початку листопада, ми відзначали сторіччя проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Майже у всіх селах проходили святкові заходи. Так само я читав в газеті «Громада», що гарний захід було проведено у селі Rudnyky. Так, рудниківчани брали участь у діяльності Легіону українських січових стрільців з чотирнадцятого по вісімнадцятий рік, а потім воювали у складі Української Галицької армії з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Одним з перших січових стрільців був Василь Кончаківський, який народився в Рудниках, закінчив середню школу, яка тоді називалася гімназія. Як тільки почалася Перша світова війна, він у Стрию вступає в українське військо січові стрільці і бере участь у боях з російськими військами в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках. Про нього я написав у своїй книжці, яка називається «Миколаївщина», том четвертий, дав архівну фотографію, де Василь Кончаківський на відпочинку. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році на Бережанщині Тернопільської області були найзапекліші бої українського легіону з московськими військами. Сотні українців загинуло, сотні поранені чи попали в полон. Під час боїв загинув і Василь Кончаківський. Він похований був у селі Посухові.
Коли прийшла після війни безбожна комуністична влада, всі могили полеглих українців були зруйновані. За України всі ці могили відновлені, і стоїть пам'ятний хрест на його могилі із написом «Тут похований стрілець Василь Ковчаківський». Він хоробро воював. Уявіть собі, командування нагородило його бронзовою медаллю хоробрості і срібною медаллю хоробрості. Рудниківчани брали участь в інших боях Першої світової війни. А в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в наших селах Розвадів, Верин, Надітичі, Rudnyky, Пісочна, Черниця розташовувався легіон січових стрільців. Головне командування було в Розвадові і в Пісочні, а в Рудниках, коло пам'ятника Шевченку стоїть школа, знаходився штаб стрілецької сотні, де проживали стрілецькі старшини. Решта стрільців жили по селянських хатах, хоча харчувалися вони за свій рахунок. Коли були якісь роботи на поле, весною, літом чи восени, вони допомагали своїм господарям працювати на поле. І, власне, у Рудниках композитор Роман Купчинський написав свою знамениту пісню, яку співали січові стрільці, «За твої, дівчино, личенька красні». Окремі стрільці оженилися по наших селах. Є прізвище Старунчик в Рудниках? Є. І ось стрілець Данило Старунчик одружився з дівчиною Марією Струк. Ще один стрілець Гнат Негра одружився з рудницькою дівчиною Анною Пікулик. Є прізвище Пікулик? Є. І третій стрілець Іван Данилюк, також з місцевою дівчиною Параскевією Струк. Навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Рудників прибув стрілецький духовий оркестр, який перед тим перебував Розвадові. І для рудниківської молоді в неділю і в святкові дні вони робили забави, коли танцювали під звуки духового оркестру.
Минає час, і в тисяча дев'ятсот дев'яностому році Rudnyky одним із перших в Миколаївському районі поставили прекрасний пам'ятник борцям за волю України, у тому числі січовим стрільцям і стрільцям української Галицької армії. Їхню справу продовжили члени Організації українських націоналістів. Я вдома маю багато документів про рудниківчан, які за часів Польщі боролися проти польської влади. Потім боролися проти перших совітів, тобто проти перших москалів в тридцять дев'ятому сорок першому роках, потім проти німців і потім з сорок четвертого по п'ятдесяті роки проти більшовицької влади. Всього в нашому Миколаївському районі у боротьбі проти польських, німецьких і московських окупантів загинуло більше тисячі триста хлопців, дівчат, чоловіків і жінок. тисячу триста з чимось. Про кожного за ті багато років я зібрав інформацію, і там в мене в сумці навіть є спеціальна така книжка, у тому числі по Рудниках. Майже дев'яносто загиблих. Лише два села в Миколаївському районі мають таку кількість загиблих. Це село Велика Горожанна і село Rudnyky. Інші села менше. вісімдесят, сімдесят, п'ятдесят, сорок, але кажу по Рудниках. У дві тисячі дванадцятому році в Миколаєві я разом зі своїми друзями відкрив пам'ятник провідникові ОУН Степанові Бандері. І там є спеціальна таблиця, де перераховано тридцять дев'ять головних керівників збройної боротьби на Миколаївщині. Серед них два рудниківчани. Іван Чень, який загинув у п'ятдесятому році на околицях Розвадова, та Михайло Іванус, який загинув у п'ятдесят першому році у теперішньому Городоцькому районі. Практично мені вдалося встановити прізвище, ім'я, дати народження більшість загиблих рудниківчан. Що стосується Степана Заячківського, я встановив точну дату народження за метричними книгами Рудниківської церкви чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Народився в заможній багатодітній родині. Закінчив школу в своєму селі, потім пішов вчитися в Черницю, де був сільськогосподарський технікум.
Після того продовжив навчання у Львові в фінансовому технікумі. І там залучився до підпільної української боротьби проти московських окупантів. Займався друкуванням підпільних листівок, агітацією серед студентів Львова, приїжджав в рідне село з агітацією, приїжджав в інші села Миколаївщини. На жаль, за доносом агента був арештований і кинутий в найстрашнішу львівську тюрму на вулиці Лонського. Це польська назва. Зараз це вулиця Степана Бандери номер один. Слідство вів майор Сокол Соколов. І так підписувався, і так підписувався. Слідчий був садистом. Старші класи знають, що таке слово садист, а молодшим можуть і пояснити. Що робили із в'язнем Степаном, переповідати вам, як неповнолітнім, я не можу. Такі жахливі муки. По-перше, він і сидів деякий час в одиночній камері, і в камері була вода, бігали щурі і неякісна їжа. Але це найстрашніше, найстрашніше побої. Здоровий хлопець двадцять два роки був постійно битий, чим попало. Але він не признавався, з ким в Рудниках підтримав підпільні зв'язки, з ким в Львові, з ким в інших селах Миколаївщини. Слідчий Соколов об-, обіцяв йому золоті гори доли. Признайся, ми тебе відпустимо, дамо можливість закінчити техніку, одержиш гарну роботу в Львові. По можливості надамо тобі квартиру, але назви інших підпільників. Він їх не назвав. Уявіть собі, один допит тривав рівно тринадцять годин п'ятдесят хвилин, без перерви. І словами моральний терор, і фізичні покарання не признався. В останні дні листопада відчув болі в серці. Організм не витримував побоїв. Звернувся до лікаря, а той йому сказав так грубо: нічого страшного. І ось двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Степан Заячківський помирає. Як і кожному померлому в'язневі, тюремний лікар розрізав повністю тіло і подивився причину смерті. Немов би відказали нирки, зовсім забарахлило серце.
Учні старших класів вчать біологію, анатомію і можуть знати, від чого можуть відказати нирки. В першу чергу від страшних побоїв. Тоді було прийнято так: тіла померлих або закатованих в'язнів не віддавати родичам додому, до Рудників чи іншого міста села, а таємно поховати на цвинтарі. Ми поки що не знаємо, на якому цвинтарі він похований у Львові, але я вважаю, що найскоріше на Замарстинівському цвинтарі, тому що я знайшов документи про п'ятьох інших жителів Миколаївського району, яких закатували в тюрмі і там поховали. І ми не можемо встановити місце поховання. Але дуже зробив добре пан Василь своєю родиною, що в Рудниках на цвинтарі поставили пам'ятний хрест, бо пам'ять про нього має зберегтися вічно. Дякую.